Друзі, всім салют! Сьогодні другий день, як відкрилась виставка Handmade Expo. Це друга виставка під час війни, яку ми вирішили сьогодні відвідати. Настрій у мене позитивний, зі мною мій синочок Ілюша, і ми йдемо насолоджуватись, дивитись красу, щось купувати і показати вам. Не знаю, що покажу, але що сподобається, тим поділюсь. І, мабуть, є сенс згадати про те, що стихійний ринок починається ще до того, як ми зайдемо на саму виставку. Тут також можна придбати дещо з власного виробництва, але ми йдемо саме на виставку. Handmade Expo – це виставковий майданчик різних виробників, дистриб'юторів товарів для рукоділля, хобі, творчості і інших матеріалів. Безумовно, ця виставка – це можливість отримати нові знайомства, корисні контакти, досвід, розкрити свої горизонти для тих, хто розпочинає тільки свій бізнес, також поспілкуватися, отримати відгук від потенційного клієнта, а тим, хто приходить сюди за покупками або просто насолодитись часом, проведеним тут, є можливість поспілкуватися з виробниками, тактильно сприйняти покупки свої на дотик, подивитися експозиції авторських та дизайнерських виробів, а також придбати матеріали для своєї творчості в абсолютно різних направленнях. Не можна не сказати, що генеральним партнером цієї весняної виставки є інтернет-магазин ARHIBIS. Мабуть, тому у інтернет-магазину ARHIBIS найбільша локація на цій виставці, де можна ознайомитись з їх товарами, матеріалами, живими палітрами бісеру, картами, каталогами, придбати чеський бісер Пресіоза, деякі вироби, набори для вишивання, органайзери для бісеру, багато чого іншого. Можна також замовити в них станок для вишивки бісером і навіть подивитись на живий процес вишивки бісером. Це, ви знаєте, заворожуюче. За планом, виставка має декілька секторів. Із центрального входу нас зустрічає оранжевий, що має назву «Бізнес-сектор». Пропоную розпочати нашу прогулянку виставкою саме з нього. Перша локація, яку ми роздивимось, займає компанія «Моток». Це офіційний представник Dimensions, Mill Hill, Permin, Zweigart, Kreinik та інших на території України. Тому тут можна придбати продукцію зазначених фірм і не тільки. І, як ви розумієте, це і набори, і окремі схеми, і засоби для зручного процесу вишивки, і аксесуари, і багато чого іншого. Власне, мою увагу привабили буклети від Stony Creek. Ну, це просто любов.
Локацію поряд займає інтернет-магазин ВДВ, що пропонує величезний асортимент товарів для вишивки як нитками, так і бісером. Також тут є набори для творчості з фетру та багато чого іншого. І я думаю, що це локація, де можна залипнути надовго, роздивляючись не тільки товари, а й відшиті та оформлені роботи, яких тут дуже багато.
Не знаю, чи зроблю я цю вставочку і наскільки вона важлива, але я хочу собі ось цей набір. Сьогодні я його не куплю, але, мабуть, замовлення в мене такі скоро буде ВДВ.
Ще одна локація з бізнес-сектору – це Мурчине рукоділля. Цей магазин являється офіційним представником в Україні таких торгових марок, як Classic Design, Мережка, Joy Sunday. Та й взагалі асортимент магазину налічує близько 70 тисяч найменувань товарів. Якщо ви робили замовлення тут, то ви точно знаєте, який кошик можна набити на сайті магазину. А поряд нашій увазі відкривається стенд чарівної країни. І, як ви розумієте, тут слова зайві. Дивитися, обирати, вишивати, насолоджуватися результатом. Ось для чого сюди варто завітати. Продовжуючи прогулянку сектором, завітаємо до компанії Legpromservice. Це український виробник на ринку сировини для текстильної промисловості, який представив своє ноу-хау у напрямку рукоділля – нитки Луц. Локація поряд представляла крафтового виробника схем та наборів для художньої вишивки бісером «МІЛЕДІ». Тут було представлено багато робіт в техніці авторської художньої вишивки не тільки бісером, а й декоративними елементами, що перетворює вишивку на розкішний шедевр.
Energy. Ось так.
Все для в'язання можна було знайти у магазині пряжі. Тут великий асортимент різноманітної пряжі, що включає величезну палітру кольорів, відповідає всім стандартам якості та представляє виробників з Туреччини, Італії, Німеччини. Тож, кому в'язання приносить відчуття абсолютного щастя, обов'язково зазирніть у цей магазин. Ще одна цікава локація належала співдружності українських виробників «KOKHANA». Тож, якщо необхідні подарунки для близьких або для себе з українською душею, то пам'ятайте, звернувшись сюди, тут точно знайдеться необхідне. Локація, яку також неможливо пройти повз, це Тела Артіс. І хоч, як мені здається, цю компанію не потрібно додатково представляти, адже їх брошки, основи, набори в різноманітних техніках вишивки вишивав майже кожен. Все ж таки є сенс нагадати, що сюди зазирнути варто. Особливо, якщо знайомі з виробами компанії лише теоретично. До речі, нитки ручного фарбування – це окрема тема, що заслуговує дифирамбів. Ну, на мій погляд.
О, Женя, ти це маєш зацінити. Ти досі його не придбав і не вишив.
А набори Папертроль, що розмістилися поруч, неможливо описати повноцінно. Краще хоч раз спробувати цей вид творчості самостійно. Тому давайте просто подивимось на цю красу. Магазин Purple Fox представив новинки товарів для вишивки, плетіння, рукоділля та хобі. Тут було дуже багато людей, тому зняти прилавок об'єктивно було складно. Можливо, представники магазину очікували такого ажіотажу, тому заздалегідь вивісили роздруківки з переліком товарів. Зате у барвистої вишиванки роздивитись можна було абсолютно все, а дивитись тут було на що. Це і власне вишиванки, і набори для вишивки, і галерея готових робіт. До речі, тут був заявлений розіграш, але мою увагу привернув манекен у цій чудовій сорочці.
А ні, ще ось ця картина «Акваріум». Я дивлюся на неї вже котрий рік. Треба вже наважитись на її відшив. Ну, спочатку придбання, а потім відшив. А тоді ще ж оформлення. До речі, зараз підсвітка в рамі вимкнена, але пізніше її включили. І тут вже слів я не підберу. Ви все бачите. Стильні вишиванки, що поєднують національний дух та сучасний дизайн в магазині вишиванок ForSoul. До речі, як ви зрозуміли, тут вишиванки були представлені у багатьох учасників виставки. Тому зупинятись на кожному не зможу, просто покажу. А поряд локація, назву якої я боюсь вимовити невірно, тому читайте самостійно. Тут для мене було дещо нове – прикраси та аксесуари з діхроїчного скла. Це і кулони, і кабошони, і каблучки, і сережки з браслетами, і багато іншого. А кожна вишивальниця 100% зацінила б асортимент льняних тканин, представлений львівським магазином «Світ льону». Тут просто можна заплутатися в бажаннях, адже дуже багато варіантів, навіть із люрексом. Згідно з каталогом учасників виставки, у магазині Skill Art налічується більше 2000 номерів чеського бісеру Преціоза. І повірити в це зовсім не складно, адже цю локацію видно здалеку. Крім самого бісеру, тут можна було придбати фурнітуру для прикрас, нитки для бісеру, муліне DMC, голки, схеми для вишивки і бісером, і нитками, пряжу, інструменти для рукоділля, органайзери та багато чого іншого. Ще один представник бізнес-сектору – це компанія «Леля». Цього виробника я для себе відкрила разом з набором «Львів», що запав мені в душу з моменту його випуску. Цього разу тут його також можна було придбати, як і інші набори для вишивання рахунковим хрестиком. Знову великий асортимент пряжі на локації «Мануфактура». Я все ж таки не в'язальниця, тому не знаю, як прокоментувати те, що я бачу, крім «вау, це круто і гарно». Але хоч товар торгівельної марки «Чарівна мить» мені знайомий більше, ніж пряжа, тут також, крім вау, нічого й не скажеш. Адже це офіційний представник світових лідерів у сфері рукоділля. Асортимент наборів для вишивки величезний, як на тканині, так і на інших основах. Хоча пряжа тут також є, як і гачки та аксесуари для в'язання. І це ще не згадуючи брошки Crystal Art, розглядаючи які можна залипнути надовго.
Розмаїття варіацій рукоділля доповнив і Candles Boutique. Тут була ціла купа унікальних гіпсових виробів ручної роботи та ароматичних свічок в авторських формах. У форматі подарунків такі речі просто незамінні. Ціла експозиція унікальних керамічних виробів, створених талановитим Дмитром Ремезовським під власною назвою «Ремарт», це дещо неймовірне. До речі, крім самих виробів, тут я побачила і гончарне коло. Роблю висновок, що проходив майстер-клас, але я його засняти не встигла. І завершає цей парад бізнес-локацій склад USA. Це представник ефективної логістики та фулфілменту в сфері електронної комерції. Я не дуже можу про це розказати, тому просто завершимо сектор бізнес і трохи відпочинемо. Як ви зрозуміли, лаунж-зона для відпочинку тут знову була. Саме тут провів весь час мій Ілюша, де разом з дітьми грав у ігри, спілкувався і навіть стояв на голові, у прямому сенсі цього слова. У просторі українських дизайнерів було задіяно 6 локацій і, звісно, була присутня примірочна. Зупинятися на кожному не буду, просто підпишу назву відеоряд, кого ви зараз бачите. Тут у кожного були дуже гарні вбрання, прикраси, аксесуари та інше. Докладніше з асортиментом ви можете ознайомитись на сайтах, представлених учасниками.
Дівчата не пришиті, дівчата на ліпучках. Кінні.
Круто! А це прям асортимент дівчат. Слухайте, яка крута ідея.
І асортимент, ну це не весь асортимент, ми можемо за 2 дні зв'язати будь-яку блондинку, брюнетку, кудряву, пряму. Вон навіть штучним волоссям у нас є баришня.
Що стосується локацій різних авторських виробів та матеріалів, покажу просто, що можна побачити, проходячи повз, адже зупинятися на кожному не вистачить часу. Але на деяких представниках цікавих локацій, які мені сподобались найбільше, я все ж таки зупинюся. Просто щоб ще раз самі згадати ці роботи, людей та наше з ними спілкування.
Я думаю, ви зрозуміли, що варіативність видів рукоділля була різноманітна. Найбільше, як мені здалося, було бісеру та виробів із нього. Крім того, і шкіряні вироби були, і скляні, і дерев'яні. Ось в цьому магазинчику, наприклад, дівчата представляли посуд, виготовлений із оливкового дерева. На мою думку, це достойно уваги. Тому пропоную вам також ознайомитись з цим асортиментом. Ще я б виділила ось цього чоловіка із Чернівців. Хоч в нього немає сайту, але я залишу його номер телефона у описі під відео. Він дуже цікава людина. Ми добре поспілкувалися, він навіть запропонував мені скуштувати бутерброд з домашнім копченим м'ясом. І, звісно, що розповів про свої ножі.
Оці у мене самі круті з ламіната, отакий австрійський К-110 сталь Бохлер.
Угу. Супер.
Ручна робота, ручка стабілізоване дерево. Тут стабілізований кленовий кап, а тут береза.
Крутяк.
Ну, у мене є і отакий Зен 690.
Це зробив сам.
Будь ласка, отака фіночка акуратненька.
Угу.
Усі ножі йдуть у комплекті з шкіряними чехлами.
Супер.
Ну і є чудова кухня.
А є у вас сайт якийсь, куди вас?
Блін, нема сайту, нема коли в ньому сидіти.
Давайте сфоткаю.
Я і так з майстерні не вилізаю.
Сфоткаю. Ага. Дякую.
Сайт у вас може бути, да.
Сергій, да?
Ще мене дуже порадував той факт, що на виставці з'явився представник музичного мистецтва, ще й ось такого специфічного.
До речі, з'явилися локації, які б зацінили майстри манікюру та педикюру, а от скрапбукінг досі не з'явився. На жаль, навіть наша київська фабрика декору була відсутня. Зате рукодільниці в техніці декупаж хоча б одну локацію та змогли для себе знайти. Декупаженка представила гостям виставки свій асортимент товарів. Коментувати не буду, бо тут мені знайомі лише трафарети, фарби, ну і ще клей для декупажу. Треба, може, хоч на якийсь майстер-клас сходити, дуже цікаво. Ще мене, як завжди, заворожують ось ці чудові роботи, виконані з вовни. На жаль, ця тема не моя, але насолодитися поглядом не заборонено. Ще один вид творчості, на який, власне, я заглядаю вже дуже-дуже давно, це роботи з епоксидною смолою. І такі роботи тут можна було побачити. Тетяна Смола представила свою продукцію, до якої неможливо бути байдужим. Це просто меджик. З вишивальних локацій, які мені б хотілося виділити, це Олександра Токарєва, відома своїми величезними, досить цікавими роботами, як, наприклад, «Привид Києва», який тут також був представлений на виставці у відшитому вигляді. Game of Stitch, з яким я нещодавно познайомилась і одразу полюбила їх дизайни та набори. Звісно, що фрузелок, який люблять багато вишивальниць. Цього разу я змогла добре роздивитись міський ланцюжок споруд на дерев'яшечках. Звісно, що придбати наборчики, що дуже хочеться вишити, серед яких на виставці були навіть новинки, яких на сайті ще немає. У Натки Рукоділки, крім звичного для нас асортименту вишивальних наборів, різноманітних аксесуарів для вишивки у вигляді ножиць, чохликів, органайзерів і багато чого іншого, мене привабили колекційні наперстки. Їх тут було дуже багато, на різний смак. Якби я колекціонувала б наперстки, то це був би мій парадайз. Треба терміново щось почати колекціонувати. Сузір'я Єдинорога – це ще один виробник, якого я також усім серцем поважаю, вишиваю і з задоволенням слідкую за розвитком та новинками, що Наталя дуже успішно готує нам, вишивальницям.
І завершу парад улюбленців, звісно, згадавши про Комод. Це, мабуть, мій фаворит серед виробників, тому що крім неймовірних дизайнів, крутих новинок, гарної якості наборів на любий смак, дівчата щодня контактують із своєю аудиторією, часто придумують різні вишивальні бінго і взагалі роблять купу всього, що не можна не оцінити. А цього разу я навіть отримала від Комоду подарунок як блогер. Це дуже несподівано і приємно. Як завжди, разом із Комодом тут є і асортимент Magic Twig, поціновувачем якого є багато вишивальниць. На жаль, не можу розказати абсолютно про всіх, але у описі під відео я залишу посилання на каталог учасників виставки, представлений на офіційному сайті, де можна знайти не тільки опис кожного, але й корисні лінки та посилання. Я забула також розповісти, що крім лаунж-зони, про яку я згадувала, тут функціонувало і повноцінне кафе зі столиками, смаколиками, смачною кавою і навіть кухнею. Ми були вже запізно, тому ця локація вже не працювала. Але, судячи з меню, попоїсти тут можна було. Принаймні, минулого разу ми тут обідали. І, як завжди, ну принаймні на моїй пам'яті, разом із виставкою Handmade поряд функціонувала і еко-виставка. На плані можна побачити, що вона також не маленька, відмічена зеленим сектором. І до цього часу я її чомусь проходила повз або швиденько пробігала. А цього разу я ознайомилася з даним асортиментом. Еко-виставка – це найважливіша подія для професіоналів та любителів органічно чистих товарів для здоров'я, харчування та сімейного побуту. Тут можна було знайти органічні та біопродукти, органічну парфумерію та косметику, препарати для здоров'я, товари для дому та господарства, товари для дітей, іграшки, засоби дитячої гігієни, меблі та аксесуари. Як ви розумієте, це все органічне та з приставкою «еко». На жаль, конкретно розповісти про щось не можу. Сподіваюсь, зрозуміло чому. Але пройтися мені було цікаво. А в одному місці мене навіть пригостили кавою.
Ви будете куштувати жіноча фантазія. Це суміш восьми сортів арабіки. Ось вона.
Угу.
Це авторська фірмова суміш. Дуже ароматна, насичена, шовковиста.
Суміш чого там?
Суміш восьми сортів арабіки.
Угу.
Дуже смачна, мені сподобалось.
І на цьому, думаю, нашу прогулянку по виставці можна завершувати. Перед виходом обов'язково треба зазирнути до львівської феєрії, де неймовірний асортимент шоколадних подарунків на любий смак та випадок. Мені тут завжди подобалося все. А сьогодні я особливо зацінила джойстики для PlayStation та клавіатуру. Також можна було прихопити із собою щось від звенигородської карамелі, що, до речі, не містить барвників та консервантів. А тепер можна з чистим сумлінням їхати додому, монтувати це відео.
Ось так ми сьогодні пройшлися виставкою, побачили дещо новеньке, познайомились з новими для мене виробниками, отримали подаруночки, щось прикупили. І на цьому сьогоднішній день я можу вважати дуже <laughs> крутющим. Так, а Ілюша там знайшов собі нових друзів. От, на цьому, в принципі, це відео можна і завершити. Сподіваюсь, вам було цікаво пройтися зі мною, прогулятись. Ви також щось новеньке для себе відкрили. Буду рада вашим коментарям, лайкам, підписці, тому що попереду в нас багато вишивального і цікавого. А на сьогодні це все. Па-па!